Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Тож сьогодні нашу роботу ми будемо робити із осінніх листочків. І називається вона «Осінній килим». Нам потрібні дубові листочки, кленові листочки і обов'язково листочки червоного кольору. Аркуш паперу і клей. У кожному куточку паперу викладаємо два дубових листочка. Ось так. Всередині із кленових листочків викладаємо квіточку. Листочки намазуємо клеєм і приклеюємо. Червоний листочок приклеюємо всередині нашої квіточки. Добавляємо червоний листочок у кожний куточок і приклеюємо. Наша робота готова. Спробуйте підібрати інші листочки і зробити свій килимочок. Я б хотіла на нього подивитися. До побачення!